Усім привіт! Ви на каналі IelizavetaPerfect. Та сьогодні я детальніше поговорю, розповім вам детальніше свою історію блогінгу в одному зі своїх відео, яке я знімала влітку, як я почала вести блог. Я там говорила більше про те, як я починала вести блог. Можете сказати, такий початок моєї біографії. Ось. А сьогодні я розкрию, можна сказати, всі карти. Буду говорити також і про недоліки та поради, що робити так, щоб ви не опинилися в такому ж куті, як я. Ось. Та також я поговорю про хейт, який далеко перекривається іншим словом. Та я почну цей раз історію з середини після того моменту, там, де закінчила на тому відео. Якщо не бачили, подивіться, що то відео після цього. Я почну вже з середини, а початок дивіться в тому відео. Ось. Так що поїхали. Продовжуємо історію з того. Мені сподобалось вести блог, я вирішила продовжити. Тоді я прийшла в іншу школу. Ось, та що я хочу сказати. Зараз я буду говорити просто факти та як це все насправді є, та давати поради. Це про... Я говорю так, як все є, відбувалося, та я не жаліюся. Ось, одразу попереджаю. Просто все як є і факт. Ось, та приходжу я в нову школу, мені дуже, мені дуже сильно сподобалося все. Та перший семестр, перші півроку було все добре. Я вчилася, вчителям я сподобалася, я собі додала, можна сказати, хорошу репутацію в школі. Ось, і було все добре, я знімала відео, далі розвивала свій блог. Тоді якраз таки я осінь-зима нарешті прийшла до нормального монтажу, навчилася нормально, якісно монтувати відео. У мене, до речі, є теж окреме відео, гляньте теж на нього. Ось, як я монтую відео, я тоді якраз навчилася нормально, виглядає професійно, але просто на телефоні гарно монтувати. Ось. Та збільшувала, покращувала свої навички. Але то, що мене чекало, то я взагалі не очікувала, та це дуже неприємний був період. Це якраз таки то, що я прикривала завжди словом хейтом. Але зараз я готова висказатися, та я дуже боялася це розповідати, але зараз я вирішила, що е, я хочу казати правду, то як є насправді. Ось, і я готова отримати на себе цей удар, так що, якщо комусь щось буде не дуже.
Ось. То, що мене потім чекало, я взагалі цього не очікувала. Мене почали з мій блог не то, що у другому семестрі, так десь квітня-травень шостого класу. Ось, не то, що мене почали ображати за мій блог, мене реально почали за нього булити. Та це було дуже неприємно, це був жорсткий булінг, мене за нього булили. Ось. Особливо під удар попадали мої кавери на танці, наприклад, на е, мене були відео, якщо ще є десь в інстаграмі та ютубі, на мій кавер на трек, ну, танцювальний кавер на кей-поп пісню Kiss of Life, Igloo та Air Yeju з групи ITZY. Ось. Та після Air, мій, коротше, каверу, каверу з квітня та травня мене почали булити за блог, що просто буквально, що це, блін, я займаюся своїм хобі, моєю улюбленою справою, а мене за це почали булити і не по-дитячому. Та я могла б це сказати, що мене просто ображали, але потім це перейшло вже в інші межі, тому булінгу було просто, тоді була і маніпуляція, і е, насміхання з мене, просто неповага до мене і е, психологічний тиск. Ну, купа всього такого поганого. Ого, могли сміятися на мої відео, осуждати мене за них. Ось. Я, ви мені скажете, ну, у чому проблема? Не слухай їх просто і все. А справа того, що я взагалі морально і взагалі ніяк була не готова до того, що мене отак от будуть ображати. Та я, ну, якби я не знала, як себе захищати. Я боялася, що е, я якось там скажу, а потім мені це піде проти мене, на зло мені це піде. І я не хотіла портити свою репутацію, і я намагалася ігнорувати. Але чесно, це ігнорувати просто, якби, мол, просто ігнорити цей булінг. Я не могла цього робити, бо мене дуже швидко виводили з себе. Ну, ось така я. Ось, я зверталася до психолога сама самостійно, мені вистачило сили на те, я вирішила сходити до шкільного психолога. Мені вистачило сили. Прикиньте, бо чогось я чула, що постійно от підлітки бояться цього робити. Ну, взагалі, ну просто взагалі люди. Але мені просто хотілося якось вилізти з ось цього, ось ці жуті. Просто хотілося вилізти. Ось.
Я поговорила з психологом, та вона мені сказала, якщо ну, тобі неприємно, то ти ще поки не можеш ось це слухати, можеш зробити свій канал приватним, але я в голові одразу розумію, що я хочу розвиватися та розвиватися та показувати себе, можна сказати, ну, всьому світу. І я не хочу робити свій блог приватним. Та я вирішила вже, був тоді от якраз травень, і я вирішила вже дотерплю до кінця навчального року, а далі, якщо це ну, не прийде, то щось буду з цим робити. Я боялася про це сказати. Про цей булінг, якщо чесно, знала тільки я, моя подруга Ліза. Ми з Лізою говоримо про все на світі. Ось, ну, Еліса має лайф-блогерку, ви її теж знаєте. Та мої батьки, все. Більше ніхто за це не знає. Я за це, до речі, я боялася дуже сильно сказати це класному керівнику. Я боялася, що потім це теж мені піде проти. І оцей мій страх просто, я вас прошу, якщо ви, от, е, от багато дівчат мене дивиться в такому ж віці, як я, тринадцять, дванадцять, одинадцять років, я просто, я вас прошу, якщо у вас в школі за це булять, і ви боїтеся звернутися до вчителя або до класного керівника, я прошу вас, просто не думайте ніколи, по-перше, це ваша безпека. Та якщо б я це б сказала, я думаю, мені було б набагато легше, але я побоялася сказати, я вас прошу, просто не бійтеся це сказати. Навіть якщо вам кажуть, що не кажіть цього, ні, скажіть, бо це реально. Про це я хочу, щоб про це от, після того, як я з цим я зіштовхнулася, я просто, я, от, я зрозуміла от про те, що так багато хто з дітей жаліється взагалі в світі на булінг цей. Я дуже хочу, щоб про це суспільство, ну, якось говорили, бо про це говорять мало. Бо те, цей от булінг, ну, треба про нього наб- говорити, я вважаю, набагато більше, щоб якось ця проблема вирішувалася, бо багато хто з наших однолітків взагалі не думають про те, що вони говорять. Вони думають, що якби, ну, несерйозно це сприймають. Але ні, це дуже серйозно і це може вплинути на психологічний стан. Мені це, до речі, дуже сильно розтріпатило психологічний стан мій. Ось. Та зараз мені з цим важковато жити і якби мені з цим реально важко жити. Після того, як мені так от подручили мене психологічно, то це реально з цим, ну, важко жити. І можна сказати, Ну, реально, просто важко потім з цим жити, не дивлячись на те, що зараз в сьомому класі цей булінг поки від мене відстав. Але питання, чи надовго, бо ніхто, крім мене та батьків, ніхто не знає про оце, оцей треш, який був.
До речі, розповім вам один цікавий факт, та я сама з нього трошки була в шоці. В кінці навчального року в шостому класі я писала есе на річній контрольній з української мови, та там була така тема, яку я прекрасно могла розкрити ось цю тему, на яку я говорю відео. Та вчитель був дуже здивований, та він мене навіть спитав, чи це правда, чи я видумую це.
І того я прошу вас, довіряю, просто розказуйте е, вчителю чи класному керівнику, бо це, бо це ненормально. Ну, це реально ненормально. У мене потім була в кінці літа паніка, абсолютно в мене була паніка, що от зараз мене знову так будуть дручити, але слава Богу, поки про це забули. І я за це дуже е, дякую. І просто я хочу, щоб про це говорили, і це треба, це не можна просто тихо в кутку стояти. Ну це реально треба за це думати, це треба говорити про це суспільстві. Бо більшості просто не усвідомлюють цього. Мені якось, до речі, тоді в тому булінгу казали, це просто публічний сміх. Вибачте, такого публічного сміху, може він і буває, але він, якщо він буває, цей публічний сміх, то далеко не такий, це просто, можна сказати, маска. Так от закритися. Ось, але насправді це подручило мене дуже добре, та ви могли бачити, як я могла видаляти свої е, деякі відео, оці от танці, рілси, то якби я не могла це і не видалити, бо я розуміла, що до мене так буде ще дручитись так довго. І крім варіанту видалити, я ну, більше ніякого <laughs> варіанту не бачила. Просто я не бачила цього іншого варіанту. Ось. Потім це закінчилося. Та я про це просто я оці от труднощі, я їх витримала. Бо, ну, а по-іншому просто ніяк. Якщо чесно, мені дуже хотілося, ну, про це серйозно та, ну, дуже серйозно та е, реально зараз в таких умовах, як ми живемо з вами, українці, реально, цей булінг дуже можливий. Та, ну, це дуже страшно. І цей слід може лишитись на все життя. І, походу, а цей слід в мене реально на все життя буде. І якщо ви думаєте, що е, не так важко з ним жити, насправді це дуже важко. Реально, це нереально важко жити з, можна сказати, потрапленим психологічним станом.
І це ненормально. Це реально ненормально. Скільки ти разів адекватно по-людськи не просиш тих булерів, це завершити, тебе не поважать і не слухають взагалі. Я взагалі не хочу йти в подробиці, що там саме було, бо це, ну, це жах просто реально. Та, можливо, не знаю, я це особисто яке я не бачу по своїх відео в той період прикривати та ховати ось це все під словом хейт. А хейт у мене в інтернеті дуже-дуже мало. В житті його в мене було полно. Просто полно. І в шостому класі, е, от весною, ось. Та потім я вирішила в сьомому класі, якщо це продовжиться, то я не буду мовчати, буду про це говорити. І ось, та поки від мене відстали. Чи надовго, це вже інше питання. Якщо продовжиться це, то я вже буду щось говорити і думати, бо реально, я вас прошу, ніколи от цю, от, це своє бажання розповісти ось таке, не, просто не придус, просто не душіть його, бо це ненормально. Я вам серйозно кажу, за... всі люди заслуговують на повагу, реально, я вам серйозно кажу. Та коли оцю твою повагу просто, не повагу, просто от кажуть йому до побачення, це, це абсурд якийсь реально. Просто людина має розуміти, що вона може казати. Вона має розуміти, що слова можуть образити, ти просто ляпнув щось і пішов. Ні. Ні, не можна, треба фільтрувати. Те саме, що багатьох підлітків лайка, це теж треба фільтрувати. На прикладі власному я це фільтрую, бо я розумію, що матюки – це погано. І ну, я кажу одразу, вирішуйте ви. Просто я ділюсь своїм досвідом і саме от мої думки. Що от я думаю? Я виключу на цьому каналі свій досвід та думку. Ось. А якщо вам щось не подобається, так не робіть цього і не кидайтесь в мене помідорами. Ось. Потім це закінчилось, я літом дійшла до своєї цілі ста підписниках, і е, я дуже щаслива, що зараз мене от YouTube більше просуває, бо в мене вже більше ста підписників. І я тільки по секрету, я тільки почала, і я не планую здаватися, і просто мене ось те не взломало, я не зупинилася, бо знаєте, чого я не зупинилася? Отут якийсь в мене реально, в мене якийсь ком сидів. Нереально, мені совість мене не дозволяла. У мене були думки під час того булінгу просто взяти і ну його в баню той блог. Якби це ненормально. Ну так думати, але слава Богу, я Просто мій ком та совість не дозволила це зробити. Я за це дуже вдячна. І просто я дуже щаслива, що зараз я спокійно знімаю свої відео, вчуся. Звісно, без, можна сказати, преград це не обходиться, але все одно зараз я спокійно знімаю свої відео. Я розумію, що ну, зараз до мене поки з цим чіплятися не будуть. Якщо будуть, це вже потім буде вже їм погано. Спокійно собі просто знімаю відео, я йду до своїх е, цілей та просто. Мій принцип життя просто діяти і нічого не боятися. Ось, і якщо я цього хочу, якщо я цього хочу, я буду робити по своїй дорозі, і ніякі мені буллери і багато людей, які заздрять мені, не заладять цьому. І якщо тут хтось є по ту сторону екрану, якщо ви просто готові мене осуждати до багато чого, то я вас прошу, просто думайте своєю головою. Та якщо щось вам не подобається, є такі люди, які кажуть свою думку, що їм не подобається, нормально. І може я теж можу сказати то, що мені не подобається людині, але спокійним голосом і не без ржаки, і з інтонацією, не злою інтонацією. Просто сказати, вибач, не хочу тебе образити, і там то-то, то-то. Ну, я не розумію, ну чого так не можна сказати? Ні, треба сміятися, треба просто бути спеціально на зло робити. Я цього не розумію. Сказати свою думку, да, але з такою інтонацією та з таким, такою злостю на пильщество, ну вибачте, ну це вже ненормально. Та в мене ще багато планів і з блогінгу, і після цього періоду булінгу, до речі, я почала більш цікавитись психологією та на день народження Лізи. У мене є шортс та в інсті, там багато чого з її днюшки я знімала. Коротше, я купила собі ось таку книжку. Якщо, ну, Ліза купила на своє день народження мені, її подрузі. Всі деталі в інстаграмі та в шорті. Ось. Я, мені почала цікавити психологія. Якщо ви хочете відео про книги, то, будь ласка, я це зніму. Та реально, можливо, я ще почну і про книги знімати і розповім свою історію. Бо книги для мене раніше ворог конкретний був, що ось так от все, швирнути і до побачення. Ось. І того зараз я обожнюю читати психологію і знаходити якісь відповіді на питання, які мене зараз цікавлять і мене дратують. Ось, я думаю, ви знаєте ось цю книжку Good Vibes, Good Life, ось від Векса Кінга. Кінга. Ось. Я хотіла знайти ось цю книжку, якось сто один есе і так далі. Я вам тут вставлю фото, але я її не знайшла, і я зараз почала читати ось цю книжку. Там є дві частини. Я взяла поки цю. І ось тут якраз От е, такі от, знаєте, детальки, от, які от реально дуже, е, от, дуже, якщо б я цю книжку прочитала раніше, я думаю, б я б набагато по-іншому все зробила. Ось так що, так, якщо вам сподобалось відео, якщо ви хочете, щоб я зняла от відео про книги і про те, що я вам ще в початку відео сказала, то пишіть в коментарях або в мене в інстаграмі. Так що підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій канал, вподобайка та всім до зустрічі в нових відео. Усім пока!